Добрий ранок, друзі! Сьогодні я знову на цьому прекрасному ставочку. Сьогодні у нас неділя, 23.11. Будемо пробувати знову ловити хижака. Ну, щука, судак, а там вже що вийде. Так що, друзі, не тратимо часу. Будемо пробувати. Зараз 7:30. Поки ранок, можливо, щось і клюне. Так що, друзі, починаємо. Відкриваю свій чорний чемоданчик. Тут всякі різні приманочки, рачки, такі всякі різні мандулки, зелені, сині, червоні, коротше, друзі, різні всі приманки. Ну, так же і тут. Таке поводки, теж всякі рибки. Це у нас на поводок я в'яжу. Це вже вкинув, щоб вдруг як будуть морози, щоб шнур змазувати. Придбав такий, ну, для шнура, щоб не замерзав. Тут у мене, друзі, такі лижі, грушки, теж одна мандулка. Так що, друзі, будемо пробувати на все. Бо судак, він такий дуже вибагливий до приманок. Треба постійно міняти кольора. Бо зараз він бере на один цвіт, пару закидів він вже не хоче, потрібно міняти інший. Так що, друзі, будемо пробувати. Зараз на такого рачка. Перший закид. Піднімається вітерець.
Вудилище флагман Blackfire з тестом 3,15 грам. Шнур 0,12, той самий. Так що будемо пробувати. Вітер піднімається. Перший закид, поки що нічого. Нічого. Будемо пробувати. Да, друзі, вітер розгулявся. Такий, не знаю, як воно вийде. Другий закид. Поки що нічого. Так що будемо пробувати. Так, друзі, вже закидів 5 зробив. Не хоче. Зараз ще попробую на такий ось рачок. Можливо, на цей щось звабиться. Буду пробувати різні приманки. Можливо, на якусь та й підберем ключик до нього.
Не хоче. Першого закид на цей рачок. Будемо пробувати ще один. Зацеп. Друзі, качки літають, не знаю, видно вам, не видно. Качок скільки. Так, друзі, поставив ще от таку мандулку. Бо щось не хоче ні на що брати. Попробую ще на мандулку. Був я, друзі, в середу, вже під вечір, на Удаї, там, де впадає в Сулу. Можливо, хтось знає. І сюди вище. Ходив по Удаю, кидав на хижака, на щуку, пробував.
Ну, що я вам скажу? Взяла одна щучка. І та під берегом, ну, відірвалася. А так, друзі, ну, нема води в Удаї. І риби теж немає. Там де-не-де, може, щось гуляє. Вітер який піднявся. А так, друзі, що не кинь і один зацеп, що не кинь і зацеп. Дуже багато лежить дерев, корчів. Це просто, ну, нема де кинуть. Води мало. Там може де-не-де якась там пліточка, якийсь окунець. А так вода зійшла разом з рибою. Можна сказати, нема риби. Можливо, як вже стане лід, тоді вже вийду, можливо, якогось окуня вдасться на балансірчик піймати. Отак, друзі, на Удаї робити нічого, ну, немає риби. Бо, можливо, ви думаєте, що я тільки на ставку і ловлю. Ну ні. Хожу я і на річку на Удай, але немає діла. Тому я й не виставляю відео. Це вже якщо щось попадеться там, тоді да. Тоді я вам відео покажу. Ну, це вже більш всього, що вже як стане лід. Тоді вже буду ловити окунчика, який залишився. То я думаю, буде, ну, цікаво. Не хоче, друзі. Ні на мандулу. Щось не хоче зовсім, ні на що. Я вам трошки ось пізніше ще як трохи покидаю. Покажу вам один лайфхак, який я придумав на ловлю окуня. Я в прошлой пізньої осені, вже почти зимою, можна сказати, ловив так окунчика на Удаї. Але я тоді, ну, зйомки не вів ще. Так що, друзі, пізніше я вам все покажу. Якщо тут вдасться окуня піймати, я вам покажу.
Так, друзі, спробую ще на отаку приманочку. Щось не хоче. Даже, друзі, можна сказати, ні одного тичка я не бачив. Вже, мабуть, з годину я вже кидаю. Вообще нуль. Можливо, трохи пізніше воно розклюється. Хто зна. Але зранку щось не хоче. Вже, мабуть, 9 година. Зовсім нуль. Так, друзі, зараз вийду на такий місточок. Попробую ще з місточка покидати, бо там зовсім нічого не хоче. Якби хоч не провалиться. Бо я бачу, вже тут хтось провалювався. Вроді тримає. Зараз попробую ще з цього місточка попробувати покидати. З місточка тут на хижака, але дуже багато такої трави. Чіпляється, нічого не виходить. Зараз покажу лайфхак, який я говорив. Удочка. Така в мене тут ручка зломана. Вона була 6-метрова. І з неї я зробив отакий спосіб ловлі окуня. Ось бачите, друзі, на отакий балансірчик, мікрон. Дивіться, що я придумав.
І поставив отакий кивочок. Ну, можна там інші поставити, ну це так, для себе вже там хто як зробить. Я поставив такий кивочок, але зазвичай як окунь клює, то по кінчику удилища, ну і так видно. Головне, щоб удилище було, ну, не дуже м'яке. А таке, ну, щоб жорсткувате. Отаковочки я його розкладаю. О, так, друзі. Розклав я його. Ну, зовсім не буду розкладати. Я думаю, нам такої довжини хватить. І наш мікрончик. І пробую отак його у воду опускати. Дивитися по кінчику вудилища. Знайшли, наприклад, дно. Піднімаємо, може, там сантиметрів ну, 5, 10, 15. Ну, це вже удочкою, ну, дуже тяжко так зорієнтуватися. І пробуємо отаковочки ось піддергувати. Ну, як зимою. І так оце я вже пізньою осінню, зимою на тихій воді на річці в прошлому році ловив окуня. І досить гарно він такий, ну, попадався. Так що, друзі, зараз попробую і тут. Получиться, тут не получиться, не знаю. Попробую. Не знаю, друзі, вам видно, не видно. Так маленькими підривчиками. Ну, як зимою. Ну, вудочкою це зробити тяжко. Не так вони, як сказати, ідеальні получаються. Ну, але якщо є окунець, то він візьме. Ну, тут багато трави зачіпається. Це ось так, що біля берега таке воно пісочок, що більш-менш.
Так що попробую ще так окунця подьоргать, друзі. Так, друзі, дивіться. Опа. І вдалося піймати окуня, бачите? На мікрончик, по-моєму, ну, третій колір. Зелененький. Ось, друзі, лайфхак. Такий я придумав. Ну, круто. Хижак не хоче брати ні щука, ні судак. Попробую половити так окунця. Так що, друзі, получилося. Отак. Бачите? Ось отак я вам покажу. Як він взяв, бачите? Отакий окунчик. Ох. Іди сюди. О, друзі. Такий, ну, середній, можна сказати, такий. Невеличкий, але не дрібний. Так що, друзі, пользуйтесь лайфхаком. Працює. Так, друзі. Ще ось одного, дивіться. Видно вам, не видно, вдалося піймати. Оба! Ось бачите. Ну, друзі. Ще скинулося. Гарненьке. Ось отак, бачите? Ну, теж такий десь. Отакий окунчик. Ну, тут дуже багато трави. Зачіпається цей мікрончик, воно тут і мілко. Дуже багато плаває дрібної рибки чи синьки. То йому зараз корма, ну, хватає. Тому він, можливо, не дуже охотно й бере. Там, якби не трава, то воно брало б, звісно, краще. Ну. Але, що ж, як єсть. Ось такий окунчик. Другий. Так, друзі, вийшов я з того міста. Іду в сторону дамби та кидаю, поки до дамби йду. Не хоче нічого зовсім брати.
Не знаю, що воно так. Чи погода така, що воно риба стоїть. Ні на що не хоче реагувати, хто зна. Оце так пройду. Там кину разів 5, там кину разів 5. Для цікавості. Але ніде не хоче. Зараз ще до дамби дійду. Попробую ще на дамбі покидати. Та й буду збиратися. Не хочу, друзі.
Так, друзі, не хоче на дамбі теж брати. То впіймав одного маленького судачка і маленьку щучку. І все. Вже обкидав всю дамбу. Повний нуль. Закрила рота зовсім риба. Можливо, із-за погоди, а можливо, такий час зараз у неї. Ще зроблю пару закидів та буду збиратися додому. І так, друзі, закінчилася моя сьогоднішня рибалочка. Як сказати, підведемо підсумки сьогоднішньої рибалки. Що я вам можу сказати? Судак закрив рота зовсім. І щука теж зовсім не хоче нічого брати. Прокидав я на тому краю ставка. Я за 2 години ще там був, я не бачив ні одної покльовки. Це дуже, як сказати, дивно. Як зазвичай, хоч тички єсть там судака. Хоч і дрібненького, ну єсть. А сьогодні зовсім, ну, нема ні одного тичка. То нічого я там не впіймав. Ото вдалося впіймати мені два окунчика на мій лайфхак, який я придумав. І один відірвався. Ну, дрібненький такий був. Так що, друзі, пропользуйтесь лайфхаком, він дієвий, це провірено. Але я ним пользувався, ну, тільки на річці, там, де такий заворот, приямочок. І ото на березі стаєте і пробуєте його манити. І якщо він там є, він візьме. І прийшов я на дамбу.
Поймав я тут одного маленького судачка і одну маленьку щучку. Теж прокидав я тут, напевно, 1,5 години, то покльовки я тут теж більш ні одної не бачив. Можливо, із-за погоди, що така погода сира, туман, що, ну, вона стоїть, не хоче ні на що брати. Ну, невідомо. Так що, друзі, якось так. Але, можна сказати, ну, нічого не впіймав. Ну, не кожен раз і ловити рибу, бо також і не буває, щоб постійно ловити. Але відпочив біля водойми, як сказати, ну, відбив охоту. Так що, друзі, ото така рибалка сьогодні. Уже зібрався додому. Так що, друзі, всім пока. Зустрінемося.